Чим швидко та якісно можна відтерти забруднену краєву лінію росту волосся після фарбування в темні кольори? Часто після фарбування у темні кольори залишається брудна краєва лінія росту волосся. Багато майстрів намагаються відтерти її ремуверами або навіть спиртом, що мало ефективно та дуже шкодить для шкіри голови вашого клієнта. У практичному Пластиковому контейнері Tico Professional пропонує для використання 100 вологих серветок з натуральними заспокоюючими і пом'якшуючими компонентами: гліцерин, бісабалол і екстракт алоє. Серветки миттєво і безпечно видаляють залишки фарби зі шкіри. Використання однієї серветки розраховане на видалення фарби після одного фарбування з усієї краєвої лінії росту волосся вашого клієнта. По-перше, серветки мають зручне і герметичне упакування, завдяки чому вони не будуть випаровуватись, якщо ви будете їх рідко використовувати в своїй роботі. По-друге, важливий фактор це аромат. Серветки мають легкий, приємний, свіжий запах, що буде до вподоби вам в роботі та вашому клієнту. Легкі у застосуванні та ефективні. Використовуйте в своїй роботі та насолоджуйтесь. І до нових зустрічей у нових випусках!